Зрозуміло, у нас, попри певну спільність долі, є і відмінності.
Я готовий максимально долучитися до цієї праці, яку ви починаєте, в якості експерта, людини, яка має трошки досвід, тому що Львів свого часу пройшов великий шлях по написання власне нашої стратегії, яка виявилася достатньо успішною.
Які можуть бути підстави, які можуть бути економічне підґрунтя для розвитку регіону Галичини?
Конец семидесятых, начало восьмидесятых. В мировой экономике грандиозные изменения.
Entweder nördlich äh, fahren, also bis hin nach Litauen.
Коли не було великих шансів, що Україна буде йти до Європейського Союзу, то не було особливо актуальною тема про е, участь регіонів в цьому.
Хочемо створити конкуренції, там, скажімо так, Інституту регіональних досліджень, Західному науковому центру і так далі. Але, власне, щоб це були об'єднані люди різних фахів, але надзвичайно підготовлені.
Що шанс є, і що ми повинні бути центром для всієї України, принаймні в трьох чи чотирьох позиціях.
Одну регіональну стратегію я побачив в Сполучених Штатах Америки, Силіконова долина, яка продукує на сьогоднішній день найбільшу кількість високотехнологічних проєктів.
Jakie znaczenie oni mają, jaki potencjał? Czy to jest konkurencja do Kijowa, albo czy to może być własny profil, własny potencjał?
Починаємо приваблювати вже і угорців, і сербів, і е, людей з інших е, околиць, але е, це те, що е, є унікальним.
За нас це ніхто не зробить. Європа може тільки порадити. Якщо ми надіємося, що нам тільки з Європи дадуть гроші, ми будемо сидіти, за нас це зроблять, нічого не буде. Тобто ми повинні робити самі.
Запропонувати якусь, якесь світобачення, якесь, якусь пропозицію, від якої інші просто б не відмовились, тому що були б зацікавлені в цьому.
У нас ще немає локомотиву, ми його повинні зібрати. Ми повинні оці всі ресурси об'єднати і тоді рухати.
Середовищем, де перетинаються дуже багато міждисциплінарності і е, де є комфортно ідеям. Для когось іншого Львів є джерелом традицій, так, і е, дуже важливо, щоб він ці речі зберіг.
Отже, я би хотів, щоб ми розпочали з реформ, ті, які анонсовані, впровадження їх, і розвитку малого середнього бізнесу.
Але має бути площадка, щоб кажу, щоб це не закінчилося сьогоднішнім столом.